Зараз якраз дивлюсь. Ти знаєш, що це?
Я знаю. <laughs>
Ні, не знаєш. Це карпатська перлина. Це камінь Меларіс.
А ну, давай я ближче зніму.
Сві... Давай ближче.
Ну да, прикольний колір.
Ти тільки подивись, це мікс, який створила сама природа. Це ж не намішаний камінь. Це камінь, який поєднує е, декілька кольорів собі. Я навіть не нарахую, скільки тут буде каміння поєднано разом.
А що по міцності? Він якось відрізняється від там Італії, Греції?
Скеля, українська скеля. Ти що, він е, нічим не уступає італійському, е, турецькому, грецькому, польському камню по міцності. А по своїй файності, я б сказав би, навіть превосходить.
А покажи ще щось із українського каміння. Сіре щось може є.
З українського сірий. Є у нас так, ну не то, що сірий, а такий чорно-коричнево сірий. Ось так я б сказав, це Бартол.
Ага.
Також, до речі, мікс созданий природою. Економічно вигідний, гарний, міцний камінь.
А давай щось преміальне із України ще.
Преміальний з України. Сховав, ховав, але покажу. Брауні, річкова галька. Хто ж, хтось в річці ловить рибу, ми там миємо камінь.
<laughs> А де, де?
І коштує така краса всього тисячу двісті сімдесят гривень за метр квадратний на преміум клею і сімсот вісімдесят гривень за метр квадратний на стандартному клею.
А сірий є якийсь з Гальці варіант із України?
Сірий. Ну ти натякаєш на Монтеро, так? Я тебе зрозумів.
Ну, конечно, конечно. Я вже натякаю, натякаю, ти ніяк.
Е, так, Монтеро. Благородний колір.
Це теж природній мікс, да?
Так, я б сказав, що навіть один з самих привабливих міксів в нашій колекції.
Це в тебе тут.
До речі, так, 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 ти правильно звернув увагу, подивіться, це поєднання е, фракцій два шість і чотири дев'ять. Е, до речі, хто хоче зробити собі сходи, е, не обов'язково робити двома кольорами, а можна зробити різними фракціями. І також буде гарно виглядати. Буде виділена вертикальна частина і горизонтальна. І ось, що ще цікаво, що на цьому кольорі на великій фракції більш відіграють темні кольори. Вони начебто як два різних кольори.
Угу. Але
І це дуже файно поряд виглядає.
ти знаєш, на камері не, не дуже це видно. Дуже.
А ось купуйте і ви побачите все вживу.
Да, прикольно.
До речі, всі ці каміння ви можете побачити у нас на телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтеся. У нас там дуже багато класних пропозицій, акцій, інструкцій, дуже багато цінної інформації. Підписуйся.